Сьогодні про звільнення від сплати податку на землю та нерухомість, врегулювання питань з використання переліку ТОТ, нараховані штрафи та пеня за невиконання квоти 4% та продовження строку воєнного стану на 90 діб. Вітаю! Я Олена Афоніна, консультантка з бухгалтерського обліку та оподаткування, головна редакторка бухгалтерської відеоплатформи номер 1 і з вами щотижневий випуск новин «Підсумки тижня» про головні зміни в законодавстві. 5 травня опубліковано закон номер 3050 про внесення змін до Податкового кодексу України щодо звільнення від сплати податку на нерухоме майно, відмінне від земельної ділянки, за знищене чи пошкоджене нерухоме майно. Він набрав чинності з наступного дня після опублікування. Відповідно, дія закону починається з 6 травня. Одним, напевно, із самих важливих питань, яке врегульовано цим законом, є застосування наказу Мінреінтеграції від 22 грудня 2022 року номер 309 в цілях визначення переліку територій, на яких ведуться чи велися бойові дії або тимчасово окупованих РФ. Тобто відтепер податкова остаточно та в повному обсязі має визнавати перелік ТОТ. Також урегульовано механізм адміністрування пільг сплати за землю, мінімального податкового зобов'язання та єдиного податку четвертої групи для земель, що перебувають в консервації або засмічених вибухонебезпечними предметами через отримання відповідних даних з Державного земельного кадастру. Крім того, вже існуючі пільги по землі поширено і на єдиний податок групи. Якщо 30% земельного банку товаровиробників, які перебували на четвертій групі до 24 лютого 2022 року, припадає на території воєнних дій чи окуповані території, то ліміт обсягу сільськогосподарського виробництва для них зменшено до 50%. Це положення буде застосовуватися і для показників 2022 року. Закріплено на законодавчому рівні повноваження органів місцевого самоврядування щодо надання відповідних податкових пільг через рішення ОМС для земель, що потенційно засмічені вибухонебезпечними предметами та знаходяться на тимчасово окупованих територіях та територіях, на яких ведуться або велися активні бойові дії. Для цього до ОМС мають звернутись платники податків із відповідною заявою, в межах якої вони мають вказати в кадастрові номери таких ділянок. Створено механізм надання пільг для зруйнованої нерухомості чи такої, що потребує капітального ремонту на підставі даних Державного реєстру майна, пошкодженого та знищеного внаслідок бойових дій під час збройної агресії РФ проти України. А також надано право ОМС надавати пільги із сплати податку на нерухоме майно для нерухомості, що потребує поточного ремонту. Ну і вишенькою на торті стало те, що хоча термін подачі декларацій про майновий стан та доходи закінчився, 1 травня 2023 року нормами прийнятого закону звільнено від обов'язку подачі декларації осіб, що отримували доходи у формі матеріальної допомоги від іноземних держав або іноземних благодійних організацій. На жаль, застосування норм прийнятого закону номер 3050 викликає багато питань у бізнесу. Через те, що податковий кодекс і перелік ТОТ, затверджений наказом Мінреінтеграції номер 309, має ще кілька неточностей і потребує додаткового доопрацювання. Тому Європейська бізнес-асоціація звернулась з офіційним листом до податкової служби з метою отримання інформації, як саме мають застосовуватися норми новоприйнятого закону номер 3050, як подати уточнену декларацію за минулі періоди 21-22 рік та перший квартал 2023 року. Незрозумілим є те, що, наприклад, в переліку окупованих територій, що підлягають звільненню від сплати податків, зовсім не включені міста і території, які знаходяться далеко від лінії фронту, але по яким було завдано значних ракетних ударів та зруйновано нерухоме майно, наприклад, мова йде про Харків, Запоріжжя, Дніпро, Умань, Чернігів, Київ та інші міста України. Тож підприємці звернулись до Мінреінтеграції з проханням регулярно доповнювати перелік інформацією про території, які хоча і знаходяться далеко від лінії фронту, але все ж, на жаль, також зазнали руйнувань та втрат. Крім того, залишилось неврегульованим питання щодо територій, які заміновані, але ще не обстежені. Відомості про розмір замінованості ділянки на таких територіях не внесені до Держгеокадастру. Тому зараз за період до внесення відомостей в Держгеокадастр платники податків не зможуть отримати звільнення від сплати податку. Треба сказати, що на розмінування таких територій можуть піти роки, а в цей час така земля є непридатною для обробітку. Тож і стягувати податки з таких ділянок є несправедливим. Тому підприємці додатково звернулись до податкового комітету з проханням продовжити роботу над удосконаленням даного переліку в контексті замінованих територій. А поки податковий комітет розбереться з переліком ТОТ і надасть відповіді на поставлені питання, наш унікальний сервіс «Особистий консультант» допоможе усім передплатникам бухгалтерської відеоплатформи номер 1 на всі запитання щодо ведення бухгалтерського обліку, складання звітності і оподаткування передплатники бухгалтерської відеоплатформи номер 1 отримують відповіді. Кваліфіковані експерти з податкового і бухгалтерського обліку цілодобово приймають запитання та відповідають на них дуже швидко – від 15 хвилин до 24 годин в робочі дні, в залежності від складності запиту. Навіть у суботу і неділю запитання приймаються цілодобово, а відповідь надається у понеділок.
На цьому тижні на наш сервіс «Особистий консультант» звернулися сотні передплатників, для яких стало несподіванкою отримання штрафів за непрацевлаштування осіб з інвалідністю. Штрафний удар від ПФУ платники податків отримали в особистому кабінеті на порталі послуг ПФУ. Відповідно до порядку ПФУ номер 14-1 та до порядку ПФУ соцзахисту осіб з інвалідністю номер 17, ПФУ надсилає розрахунки сум штрафів, що підлягають сплаті через особисті кабінети роботодавців, які використовують найману працю на веб-порталі електронних послуг ПФУ протягом 5 календарних днів з дня їх одержання від Фонду соцзахисту осіб з інвалідністю. Отже, слід авторизуватись в особистому кабінеті на порталі ПФУ, перейти у розділ «Мої документи» і в частині «Адміністративно-господарські санкції» перевірити, чи немає нарахованого штрафу. Крім того, штрафи з'явилися пізніше необхідного строку їх сплати, а саме до 15 квітня. Тому всі автоматично мають ще й пеню, яку треба дізнаватися у Фонді захисту інвалідів. Щоб розібратися в причинах виставлених штрафів, змінах форм зарплатного об'єднаного звіту та коригуваннях нарахованої заробітної плати, реєструйтесь на безкоштовний вебінар, який проведе Олена Габрук 8 травня «Штрафи за невиконання квоти 4%, оновлена зарплатна звітність, а ще про подання довідкової форми та її вплив на розрахунок різних виплат». Посилання на реєстрацію ви знайдете під цим відео. 2 травня Верховна Рада прийняла проекти законів від 1 травня 2023 року про продовження строку дії воєнного стану в Україні та про продовження строку проведення загальної мобілізації. Законопроєктами пропонується продовжити строк дії воєнного стану та строк проведення загальної мобілізації в Україні з 5 годин 30 хвилин 20 травня 2023 року строком на 90 діб. Тобто воєнний стан та загальна мобілізація будуть продовжені до 18 серпня 2023 року, а бухгалтерам потрібно підготуватись до відміни мораторію на перевірки, адже час швидко йде і реальність прийняття цього рішення наближається з кожним днем. Тому пропонуємо вам прямо зараз зареєструватися на майстер-клас «Кадрово-бухгалтерський аудит перед поновленням перевірок», який проведуть Тимур Алієв та Ірина Губіна 11 травня. Ви дізнаєтесь, як підготувати ідеальні кадрові документи до перевірки держпраці та без проблем проведете аудит первинки у юридичних осіб та ФОП, щоб уберегтись від податкових ризиків втрачених документів. Реєструйтесь прямо зараз за посиланням під цим відео. Поки що реєстрація абсолютно безкоштовна.
Комітет з міжнародної торгівлі продовжив скасування дії імпортних мит, антидемпінгових мит і гарантій на український експорт для підтримки економіки України. Пленарне засідання Європарламенту щодо цього питання відбудеться у травні. Призупинення дії тарифів стосується овочів, фруктів, на які поширена система вхідних цін, сільськогосподарської продукції та продуктів її переробки, які підлягають тарифному квотуванню. Щодо промислових товарів, то вони підлягають обкладенню нульовими митами ще з 1 січня 2023 року, відповідно до угоди про асоціацію між Україною та Європейським Союзом. Через це вони не були включені до нової пропозиції. До речі, за даними Єврокомісії, сьогодні Європейський Союз є найбільшим торговельним партнером України. А щоб правильно оформити відрядження працівника за кордон або по Україні, запрошую вас зареєструватися на майстер-клас, який проведе Тимур Алієв 12 травня. Відрядження по-новому з рекомендаціями від ДПС, розрахунок середньої, первинка, добові та інші витрати, де ви зможете задати у прямому ефірі питання лектору по оформленню відряджень, враховуючи зміни, які набрали чинності з 1 квітня. Посилання на майстер-клас ви знайдете під цим відео. Реєструйтесь безкоштовно прямо зараз. На сайті Мінфіну оприлюднено проєкт наказу про затвердження змін до порядку прийняття рішень про реєстрацію, відмову в реєстрації податкових накладних, розрахунків коригування в Єдиному реєстрі податкових накладних. Метою прийняття проєкту наказу є створення сприятливих умов для реєстрації ПНРК в реєстрі усунення непорозумінь між платниками податку та контролюючими органами. Головні зміни у наступному. Доповнено перелік документів, які платник податків має подати на розгляд комісії. Платник податку подає до ДПС засобами електронного зв'язку в електронній формі письмові пояснення та копії документів, зазначені у пункті 5 порядку. Ці пояснення розглядаються комісією протягом 5 робочих днів з дня їх отримання. За результатами розгляду комісії або надсилається рішення про реєстрацію відмову за формою згідно з додатком 1 до порядку, або надсилається повідомлення про необхідність надання додаткових пояснень або документів за формою згідно з додатком 2 до порядку. Свої рішення комісія регіонального рівня надсилатиме засобами електронного зв'язку в електронній формі. Крім того, додаток 2 до порядку викладено в новій редакції. Редакція бухгалтерської відеоплатформи номер 1 невтомно продовжує знайомити бухгалтерів зі змінами з податку на додану вартість. Тому запрошуємо вас зареєструватися на безкоштовний майстер-клас, який проведуть Сергій Дроботя та Ірина Нараєвська 9 травня. ПДВ оновлені форми звітності, які помилки шукають податківці та як їх виправити без штрафів, процедури відновлення реєстрації зупинених ПНРК. Посилання на реєстрацію ви знайдете під цим відео.
28 квітня закони 3019 та 3020 щодо підтримки потреб оборони були підписані президентом. Законами передбачено звільнення від оподаткування ПДВ операцій із ввезення на митну територію України та постачання на митну територію України товарів оборонного призначення, визначених такими відповідно до пункту 29 частини 1 статті 1 Закону про оборонні закупівлі. Це, зокрема, озброєння, військова та спеціальна техніка, зброя і боєприпаси та інші товари для гарантованого забезпечення потреб безпеки і оборони. Крім того, вдосконалено норми для забезпечення можливостей оперативного задоволення потреб оборонних структур та для забезпечення ефективної та тимчасової відсічі агресора. Прийняті закони набудуть чинності з 3 травня 2023 року. 2 травня Верховною Радою прийнято законопроект 9184, який пропонується привести окремі коди товарів УКТЗ, зазначені у статті 282 та 287 розділу 21 «Прикінцеві та перехідні положення» Митного кодексу у відповідність із українською класифікацією товарів зовнішньоекономічної діяльності, затвердженою законом про митний тариф України. В пояснювальній записці до проекту закону вказано, що зазначені невідповідності у кодуванні товарів можуть спричинити ускладнення під час митного оформлення товарів оборонного призначення, а також сировини і матеріалів, що використовуються вітчизняними підприємствами у літакобудівній і космічній діяльності та пов'язані з питаннями застосування тарифних пільг. Водночас прийнятим законопроектом не передбачається розширення переліку товарів, щодо яких кодексом встановлено пільгові умови оподаткування. І наостанок ознайомлю вас з термінами подання звітності та сплати податків на найближчий тиждень. Порядок та строки подання статистичних звітів кожен бухгалтер щодо свого підприємства може дізнатися на сайті Державної статистичної служби. Місячних форм статистичної звітності досить багато. Я ж нагадаю тільки, що 10 травня останній день подання за квітень звіту про обсяг оптового товарообороту, звіту про виробництво промислової продукції за видами та обстеження ділової активності промислового підприємства. А також 10 травня останній день подання в податкову декларації з податку на прибуток підприємств та фінансової звітності за перший квартал платниками податку на прибуток, які звітують щокварталу, та розрахунка частини чистого прибутку дивідендів на державну частку за перший квартал. Крім того, це останній день подання об'єднаної зарплатної звітності за перший квартал, декларації платника єдиного податку ФОП та юрособи за перший квартал платниками третьої групи.
Та декларації з екологічного податку, рентної плати за перший квартал і збору за місця для паркування транспортних засобів та туристичного збору. І це на сьогодні останні новини. Звертаю увагу, що цей випуск у текстовому форматі ви можете прочитати в особистому кабінеті бухгалтерської відеоплатформи №1. Пряме посилання ви знайдете в описі до відео. А якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк і напишіть в коментарях свої враження. А ще натисніть на кнопку «Підписатися» на бухгалтерський YouTube канал №1 Семінар.ком. До зустрічі наступного тижня, адже законодавці роблять усе, щоб нам було про що поговорити.